Всім доброго дня! Ось така у мене серія інструментів від Parkside Performance. Цей шуруповерт на сто п'ятдесят ньютонів у мене вже є на огляді. Я вам покажу тепер префоратор на акумуляторі, болгарку на акумуляторі і імпакт на акумуляторі. Ще в мене є такий дванадцятивольтний Performance серії шуруповерт. Я вам всіх покажу, але поступно. Поступово я вам їх всіх продемонструю. Наразі вам покажу акумулятор вісім ампер. У мене їх дві штуки і один чотири амперовий. Зараз я вам покажу, як виглядає сам перфоратор. Мені він стоїть дві тисячі двісті крон без набіячки і зарядного. Я його купив у Чорній п'ятниці разом з тою пілою. Цей мене вийшов на тисячу двісті і піла на шістсот п'ятдесят. Я вже собі придбав такі короткі шпіци для того, щоб вони мені влізали у цей ящик. Має він таку ручку для підтримки. Виглядає він досить гарно. Серії Performance, п'ять років гарантії. Має він е, свердло з приклепом, тобто відбійним молотком, і без приклепа просто можна прокручувати, якщо вам є шпіц, і самий приклеп. Працює він дуже реально і круто. Зараз я вам покажу. Тут у нас є зміна швидкостей. Дивіться, я включаю, батарейка приєднується через Bluetooth. Має він ось таке світло для зручної роботи. Тут у собі міняємо швидкість. Швидкість у нас є один і два, потужність дуже сильна. Дуже гарно працює. У нього один і два джоуля або три джоуля, точно не пам'ятаю, треба почитати. Моделька дуже зручна. Якщо ви робите фасади або ще щось, просто ідеальне на таку роботу. Ручка має у нас антивібрачну систему. Так що всім рекомендую. Безщітковий двигун. Все гарно працює, буду робити дві фасади. Я вам його покажу в роботі. Всім гарного дня. Дякую за лайки, за підписку. До зустрічі в наступних відео.